Добрий ранок, це ранок на Дніпрі. Сьогодні четвер, і сьогодні той самий день, коли чомусь люди взяли в традицію абсолютно всі нації і всі народи прибирати хати. Прибирати біля хатів, білити дерева, там, красити, фарбувати домівки там і все інше, інше, інше. Багато сьогодні буде того, що я не кажу, що воно не потрібно, але, на мій погляд, не значуще для Бога. І я б хотіла би звернутися з таким віршом, який записан в Івана 13:14. Отже, коли я, Господь і Вчитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. І моє послання саме про те, щоб ми з вами поприбирали, ну умовно, да, так, поприбирали саме в стосунках з Богом і з людьми. <clears throat> Щоб ми сьогодні відкрили наші серця і подумали, кого ми, можливо, образили, чи найбільш розповсюджена проблема, на кого ображаюся я, до кого у мене претензія, з ким у мене умовно, да, конфлікт всередині мого серця, всередині мого розуму. Тому давайте будемо звертатися до Бога і звертатися саме з тим, щоб Він попрацював з нашим серцем і показав нам, де нам виправитися, що нам треба почистити, які думки прибрати в голові і які вчинки з серця виселити. І це має бути основним, а не прибирання хатів, а не прибирання. Бо сьогодні ми зустрінемось на хліболаманні. Що ми принесемо в дар Богові? Про що ми будемо молитися, просити і за що прославляти Бога? Давайте прославляти і молитися за наші серця, за те, що ми вільні від образ, за те, що ми приймаємо людей і за те, що ми не просто ми любимо кожного, навіть тих, хто нас постійно ображає.
Боже, дякую тобі за цей ранок, за те, що ти даєш можливість сьогодні подумати над своїм серцем, опрацювати, бо є час до вечора, щоб дійсно примиритися, поблагословити когось, допомогти, пробачити. Допоможи нам бути відкритими до цього, тому що все це ми несемо до Твого алтаря, і таким чином ми тебе ображаємо. Допоможи, щоб ми в першу чергу думали саме про це. Не хотіти ображати тебе, а хотіти бути тими достойними дітьми, якими ти вихваляєшся, яких ти прославляєш, яких ти цінуєш. Прошу, благослови нас в цей день. Амінь. Друзі, всім гарного дня!